Так, друзі, всім вітання, хто вже доєднався. Починаємо розглядати сьогодні у нас езотеричні питання. Як я вам обіцяв, <clears throat> питання беру з телеграм-каналу під постом про п'ять питань. Хто підписаний на телеграм-канал, той і має змогу задавати питання. Самі ж ви голосуєте реакціями своїми за ті питання, які вам подобаються, і топ п'ять з них ми розглядаємо з вами тут в прямому ефірі. От, так, друзі, починаємо. Перше питання у нас, перше повідомлення навіть, перший коментар від Макса. В нього тут три питання в одному. Доброго дня. Перше питання. Існує і діє карма, чи існує і діє карма для людей, які в неї не вірять? Взагалі карма існує не тільки для людей, а й для груп людей. Давайте подивимось, зробимо розклад на це питання. Звісно, існує карма. Звісно, існує карма. Ті, хто в неї не вірять, її чомусь, от так, бачите, кармічні процеси тут від, відображені королем Піковим. Він представляє вищі сили, і вищі сили визначають карму людини. Тому вірите ви в карму чи не вірите, все одно закони карми вони існують і вони працюють, незалежно від того, вірить людина чи не вірить. Більш за все, кармічні процеси тих людей, які не вірять, чомусь стосуються фінансових, фінансів, фінансів. Ось так. Тому ті люди, які не вірять, їх якби кармічні процеси або винагороджують фінансово, або навпаки карають фінансово. Так випадає. А взагалі <clears throat> неважливо, вірить людина чи не вірить в карму, закони карми вони тут працюють. Незалежно від того. Так, це відповідь на перше питання. Наступне питання. Наша доля заздалегідь начертана, чи ми можемо обрати варіанти і впливати на це, наприклад, силою думки. Ми можемо впливати силою думки, ходом думки своїм, на, в принципі, на свою е, долю. Покращувати карму своїми думками, своїми діями. Е, тому може змінюватись як на краще, так і на гірше. Але все одно <clears throat> путь, як кажуть, він один, тільки може бути декілька відхилень. От. Чи в гіршу сторону, чи в кращу. Ну, давайте подивимось, зробимо розклад. Чи заздалегідь начертано, чи ми можемо обирати варіанти. Така, такий глобальний путь, от до самої с- від, від народження до е, смерті людини, він е, вже предначертаний, як ви написали, да? Але заздалегідь начертаний. Але все-таки е, якість цього шляху, е, якість цього шляху залежить від все ж таки кармічного, е, від карми людини, від його вчинків, від його думок. Ось від цього залежить. Ось так. Якісь речі змінювати можна, але глобальні, глобально з самого початку народження дитини, людини <clears throat> є запрограмований шлях цієї людини, тобто найкращий варіант. От для людини є задача по цьому найкращому шляху пройти, зробити все те, досягти всього того, для чого вона на цей світ прийшла. А якщо вона не досягає чи погіршує свою карму, вона перероджується і е, працює знову над цими ж, над, над тими ж задачами, які вона не допрацювала, або відпрацьовує те, що вона наробила поганого. Ось так. Дякую за донат. Ще з Монобанку. Два доната. Дякую вам величезне, друзі. Дякую. Так, наступне. Наступне питання. Чи існує у рослин щось по типу душі чи свідомості? Ну, не, не існує, це я знаю. А ну давайте зробимо розклад, що скажуть нам вищі сили через карти. Е, є сила в них. От, сила в них є. Але це не душа. От, тобто у рослин не існує душі або свідомості, але енергетична енергетика. У рослин є енергетика. Енергетика різна є. У деяких рослин дуже потужна енергетика негативна, особливо якщо вони там, тобто енергії, коли обмінюються людини і рослини, може бути симбіоз або позитивної такої енергії, або негативної. Тобто є рослини, які позитивно, позитивний вплив, тобто енергетично впливають, є які негативно. Тобто енергетика є, але душі або свідомості у рослин немає.
Так, подивились це питання. <clears throat> Наступне. Наступне питання у нас від Олени. Доброго дня, Слава. Хочу задати таке питання. Чи е, правда, що демонтаж радянського гербу на щиті матері Батьківщини і заміна його тризубом посилить захист нашої країни та стане одним з важливіш... важливих знаків наближення перемоги? Дивимось ваше питання. Заміна на тризуб на батьківщині матері для України. Наближить перемогу. Це радість для України. Бачите, сімка піками двома вверх, вона вказує на радість, на якусь радісну подію, на святкування. От сімка пікова – це святкування. Це так вказують і дні народження, і весілля, ну і загально святкування чогось. Тобто, да, це свят... для... це, по-перше, наближить, наблизить, по-друге, це дуже в інформаційному плані, в енергетичному, тобто в плані свідомості українців це дуже позитив, ну, це позитивний. Це не прямо такий, він не має якусь таку езотеричну, він не має, знаєте, такої езотеричної надвеликої сили, але це дуже позитивно впливає і дійсно це допомагає перемогти. Це для країни, це, як сказати, це позитивно і це об'єднує. Ось, і в інформаті... тобто це символ, і цей символ, і також він і буде символом перемоги. В, в наступному, в, в майбутньому це буде один із символів і перемоги також. Заміна цього, що там буде герб український, а не радянська символіка. Тому на ваші відповіді так, це буде і знак наближення, і символ перемоги буде, і е, це посилить, в принципі, українську свідомість українську, українську державність, зближує, приближує, наближує, наближає перемогу і так далі, друзі. Це дуже позитивна, позитивна подія для України. Так, секундочку.
У нас тут орки з'явилися на стрімі. Так, зараз треба блокувати. Так, наступне питання. Наступне питання у нас від Катерини. Так, друзі, до речі, дякую, хто відправив. От ще з Монобанку хтось до нас відправив. Дякую вам величезне. Так, дивимось питання від Катерини. Добрий день. Як оцінюють вищі сили народ України після стількох місяців війни? Чи засвоїли ми урок, чи заслуговуємо на мир і спокій в нашій країні? Значить, друзі, як оцінюють? Оцінюють загально позитивно. Загальний, загальна оцінка позитивна, але є от інформаційні і плітки, от ін, плітки, розповсюдження інформації, ось ці, які українці, які там коригувальники, інформатори і так далі. Оце дуже псує карму. От, і вищі сили наказувати будуть дуже сильно таких людей. Ось все, що пов'язано от з цими розповсюдження негативної інформації, цієї інформування ворога, пліток, оцих чуток розповсюдження, це основний камінь зараз. І також ворог користується своїми ПСО для того, щоб це підживлювати енергетично, ну, енергетично, фізично, щоб ми не могли подолати це. Оце найбільше зло. Інформатори, оці інформатори ворожі, коригувальники, оці, які там щось верзуть про українську мову, там щось їм там щось не подобається, оці ось такі пліткарі більше, вони от інформаційні пліткарі. Ось, ось ці люди, ось цих людей найбільше зараз засуджують. А так загально вищі сили позитивно оцінюють, ну як позитивно оцінюють і е, загально відпрацьовується карма України. Відпрацьовується. Це от перший рівень трактовки, ось ці люди, які коригувальники і різні там оці лоялісти, які там розказують, е, як там гарно було при Радянському Союзі чи ще щось. Ось ці найбільше зараз е, карму обтяжують України. А другі це, е, це ті, які <clears throat> наносять зло західним країнам. Це вори, взяточники, ось ці люди. Це корупціонери. Тут вказують, що є також обтяжує карму, це зло для західних країн, які пов'язані, бачите, з грошима. От, корупціонери. Хоча, хоча пізніше все повинно стати на свої місця. Ось так. Тобто це припиниться через якийсь час. Але е, затягується це зло через ось, е, по-перше, через деяку там е, бездіяльність, по-друге, через е, корупцію. Ось так. Ось такі, ось такі е, оцінки, можна сказати, те, що нам передали вищі сили, бачите, через карти. Так, наступне питання у нас, наступне питання у нас від Юлі. Тут у неї в коментарі аж три питання. Чи можливо побачити, чи дізнатись, ким ти був в минулому житті? Так, можливо. І побачити, і дізнатись прибли-, приблизно і в минулому, і в майбутньому. Так, наступне ще одне питання. Чи ця війна – це карма за участь предків в минулій, минулій війні? З кармічної точки зору, це те, що Путлер дебіл, навіть не обговорюється. Ця війна – це карма за зрадницьку позицію стосовно свого, своєї держави України, своєї батьківщини. Ось так. Так, і третє у вас питання. Чи правда, що наші душі постійно в одному і тому ж кругі з одними і тими ж душами проживає життя? Так, давайте подивимося це. Ця війна, карма за участь предків в минулій, минулій війні чи в, за е, дії сьогоднішніх часів.
Це зневажання своєї батьківщини. Бачите, ось батьківщина, удар. Е, і це не прямо давні часи, це е, приблизно до ста років. До ста років. Е, ось зневажання своєї держави, своєї батьківщини в, не, в не, в недалекій, в недалекому минулому. В недалекому минулому це от найближчі часи. Тобто це не предки в минулих війнах, десь щось, десь щось. <clears throat> Ми зараз не, не відпрацьовуємо карму далеких предків. Ми відпрацьовуємо карму недалеких предків, але цей удар от стане скоро також пустим. Шістка бубнова вказує на скору карту святкування, і цей удар також визнач... вказується як пустий. Тобто це карму ми відпрацюємо. І буде перемога. Ось так. Дивимось, чи правда, що наші душі, от ще у Юлі питання, чи правда, що наші душі постійно в одному й тому ж кругу, з одними і тими ж душами проживає життя? Ні, це неправда. Не прям в одному кругу. Тут, бачите, шістка бубнова вказує на шістка бубнова вказує на напрямок, тобто у кожної душі от свій напрямок. Туз бубновий також вказує на напрямок. Тут один напрямок, другий напрямок. І взагалі і тут кожна душа може проживати через свою минулу карму, минулу карму минулого життя, наступне життя. Ось так. Тому не прямо по одному колу. Деякі ситуації тут можливі, що <clears throat> і поряд душі зустрічаються, є таке. От, але е, часто, що в одному місці там вони знаходяться, або територіально, або там в енергетично, або там в соціальному якомусь там, е, в соціальному якомусь там колі країні, або там десь континенті, ось десь в одному, але все-таки не прямо в одному, по одному колу душа переживає життя. Ось так. По, по різним, по різним сценаріям і не завжди поруч, поруч з тими, якими проживали минуле, наприклад, життя. Ось така відповідь, ось така відповідь для вас. Е, так, друзі. Подивились ми, подивились ми всі питання, які ви писали. Ті, які найбільше реакцій набрали.
Так, подивлюсь ще раз. Так, всі питання ми передивились, друзі. Хто додивився до кінця цього відео, то саме зараз момент підписатись, поставити лайк, і ваша підписка і лайк допоможе розповсюджити, розповсюджити канал, кому, кому ця тема може бути цікавою, кому корисною. Ваша підписка і ваш лайк допомагає Ютубу розширити аудиторію. Тому, друзі, хто додивився до кінця, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео. Я вам бажаю безпечного, мирного, тихого вечора і ночі. Бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в наступному стрімі.